Ключі нових стандартів надання адміністративних послуг на Прикарпатті запрацював перший районний ЦНАП. Відтепер мешканцям надвірної не доведеться юрмитися біля кабінетів чиновників чи витрачати безліч часу на отримання відповідей від них. У новоствореній структурі надаватимуть понад три десятки послуг муніципальних служб, до прикладу, управління судзахисту, відділу будівництва чи держземагенства. Саме акумулювання їх в одному місці за принципом єдиного вікна і було головним завданням проекту. Основна мета це те, щоб люди. Прийшли до нас, отримали послугу в термін на кожну на кожну послугу е, відведений термін. Тобто тепер е, людина, якщо вона прийшла і знає, що е, та чи інша послуга, допустимо має 10 днів термін виконання, то людина прийде через 10 днів і вона отримає цю послугу. Вона її забере і піде задоволена з центру. Не буде. Е, Буде позбавлена бюрократична бюрократія за усім процесом роботи та якістю надання послуг пильно стежитимуть три кваліфіковані адміністратори, які до слова прийшли спеціальне навчання. Ми вже були на стажуванні у Вінниці, в одному з найкращих центрів був навчально-стажувальний візит в на базі Івано-Франківського центру надання адміністративних послуг, а також в центрі підвищення кваліфікації держслужбовців було проведено для них навчання, де кваліфіковані спеціалісти приїжджали з національної академії Державного управління зі Львова, а також по електронному врядуванню, щоб підвищити їх фаховий рівень. Згодом за результатами роботи районного центру тут обіцяють провести аудит та ймовірно розширити кількість послуг для населення. Загалом в рамках проекту планують відкрити 18 таких структур у різних районах та об'єднати їх в єдину інформаційно ресурсну мережу.